Часто буває так, що публічний виступ або важлива розмова застають нас зненацька. Сьогодні розповім, як підготуватись до будь-якого виступу, коли у вас є лише п'ять хвилин часу. Отже, перше і найважливіше. Вам потрібно зрозуміти, чого хоче ваша аудиторія і чого хочете ви, яка ваша основна мета. Далі основна ідея. Спробуйте вкласти весь зміст вашого виступу в одне просте речення, тоді ви точно його не забудете. Подумайте, з чого ви почнете, що буде в основній частині і як ви завершите свій виступ. Чи будете ви використовувати факти, аргументи, приклади, історії з життя? Раджу їх додати, тому що це додасть вашому виступу шарму і зробить його більш змістовним і цікавим. Ваш голос. Я раджу вам обов'язково зробити хоча б декілька простих вправ, щоб налаштувати голос перед виступом, щоб він вас не підвів в самий вирішальний момент. А як це зробити, ви також можете знайти на моєму каналі. І один з найважливіших аспектів – це ваш стан. З чим ви виходите до людей? Що ви хочете залишити після себе в їх серцях? Поміркуйте про це і напишіть в коментарях про ваш досвід.